Житель Галича Роман Зіняк розповідає, що приїхав сюди жити у шістдесятих роках минулого століття. Каже, відколи існує ТЕС, відтоді постійно є якісь викиди та пил у повітрі. Але такого насиченого кольору чоловік за своє життя не пам'ятає.
Я вам скажу чесно, я ще такого чорного не видів. Ми позавчора от вже виписали нас з лікарні, там через вікно не видно так. Ну а сюди прийшов, господи, я ще такого не видів. Ну, ще такого не було. Що то в них сталося, чи ті фільтра, так, ну, маємо то, що маємо.
Сніг у місті чорний кожної зими, каже жителька Галича Надія. Прізвище жінка відмовилась називати. На думку Надії, це стається через те, що на Бурштинській ТЕС вночі відключають очисні фільтри. Жінка скаржиться, що цими викидами доводиться дихати. Окрім того, вона змушена постійно мити вікна у хаті та не сушить білизну на вулиці.
Дерево все зіпсоване. Ні яблука, ні вишні, ні персик, ні абрикос, все зіпсоване. Оцим дресом все зіпсоване. Все зіпсоване.
А воду з колодязів пити?
І така сама вода. А куди це піде? Це піде все в колодязь. Ця чорнота. І ніхто не несе за то відповідальність ніяку.
Суспільне звернулось за коментарем до речника Бурштинської ТЕС. Представники підприємства коментарів на камеру не надали. На офіційній сторінці у Фейсбук опублікували допис, що технологічних порушень на Бурштинській ТЕС не було. У дописі також вказано, що всі енергоблоки обладнані електрофільтрами, на яких працюють системи очистки димових газів. Йдеться і про те, що у серпні цього року на ТЕС проходила планова перевірка Держекоінспекції Карпатського округу, в ході якої не було виявлено перевищень граничних норм викидів та не виявлено вагомих порушень, які можуть завдати шкоду навколишньому середовищу.
Варто зазначити, що висока вологість повітря та зміна погодних умов є чинниками, які впливають на концентрацію опадів в певних місцях. Це можуть бути тверді частинки продуктів горіння, які осіли в момент зміни напрямку вітру. Брудний сніг як на території О Т Г, так і поза нею, може виникати й від опалення твердим паливом – вугілля, деревина, пелети, котелень, заводів та інших будівель, які також функціонують в межах регіону.
Голова Галицької територіальної громади Олег Кантор розповів, що вже звернувся в усі служби, які, на його думку, мають відповідати за цю ситуацію. Також посадовець повідомив, що сімнадцятого грудня відбудеться позачергова сесія Галицької міської ради, на якій розглянуть і це питання.
Одним з перших питань порядку денного буде звернення до Президента України, до Верховної Ради і до Кабінету Міністрів стосовно того, щоб створити комісію для перевірки умов праці на Бурштинській ТЕС. Мета перевірки, щоб проконтролювати перевищення норм викидів шкідливих речовин в повітря і умови праці людей, які там працюють.
Виконувач обов'язків начальника Держекоінспекції Карпатського округу Вадим Колегай у телефонній розмові повідомив, що про ситуацію йому відомо. Наразі вона на контролі установи. Водночас начальник управління за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Віталій Фіглевський розповів, що у Галичі працювала комісія, яка складалася з представників міської ради, екоінспекції, Держпродспоживслужби. За результатами обстеження завтра проведуть засідання комісії ТЕБ та ен ес Галицької міської ради. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.